Сьогодні ви познайомитесь із десяткою найотруйніших тварин України. Завдяки помірному клімату на українських землях не так багато екзотичних отруйних тварин. Проте зустрічаються серед наших представників фауни і небезпечні екземпляри. Саламандра плямиста. Її ще називають саламандрою вогняною. Саламандру легко впізнати за яскраві жовті плями по всьому тілу. Цю отруйну земноводну тварину в Україні можна зустріти в листяних лісах Волині, у хвойних лісах Карпат. Зазвичай саламандри виходять на полювання ввечері та вночі. Але в похмуру дощову погоду вони активні цілий день. Полюбляють спочивати серед моху, в трухлявих пнях. Небезпечним є дотик до будь-якої частини тіла, оскільки вся шкіра саламандри вкрита отруйними залозами. Гадюки – це єдині отруйні змії в Україні. У нас зустрічається п'ять різновидів. Тому в залежності від місцевості гадюка може мати різне забарвлення – чорна, плямиста пісочного кольору, коричнева. Гадюка звичайна зустрічається по всій території країни. Дуже рідко укус гадюки є смертельним, оскільки вона економить отруту і вприскує при укусі мінімальну дозу. Тарантули – волохаті павуки завдовжки три-п'ять сантиметрів. Не плетуть звичайної для павуків павутини, бо мешкають у норках. Полюбляють вологі місця, завжди зустрічаються недалеко від водойм. В останнє десятиліття розширились території проживання тарантулів. Тепер їх зустрічають не лише в Криму та в степовій частині України, але й в лісовій зоні, наприклад, в Київській області. Наслідки при укусі тарантула – сильний головний біль, запаморочення, червона та набрякла шкіра в місці укусу, слабкість, можлива втрата свідомості, алергія на шкіри. Щоб нейтралізувати отруту, потрібно обробити рану антисептиками, покласти лід на місце укусу, прийняти протиалергічні препарати. Каракурт – один з найнебезпечніших павуків в Європі. Його отрута у п'ятдесят разів сильніша, ніж отрута тарантула, і в п'ятнадцять разів сильніша, ніж отрута гримучої змії. Укус цього павука може призвести до смерті людини. Пізнати каракурта можна по восьми червоних яскравих крапках на чорному черевці.
В Україні каракурти зустрічаються на півдні, у Херсонській та Одеських областях, Криму, біля Азовського моря. Ознаки при укусі каракурта – це маленька червона плямка на шкірі, яка згодом біліє. У людини спостерігається неврівноважена поведінка, пекучий біль, який через двадцять-тридцять хвилин охоплює все тіло, біль у животі, сильне потовиділення, проблеми в роботі серця, неритмічний пульс, важке дихання, підвищення тиску. Людина потребує екстреної госпіталізації. Врятувати її може введення спеціальної протиотрутної сироватки. Скорпіон кримський. Назва цього членистоногого говорить сама за себе. Скорпіон зустрічається в Криму. Полюбляє мешкати скорпіон у старих будинках, між гірських тріщин, під камінням. Укус дуже болючий. Людина швидко відчуває оніміння, шкіра покривається пухирцями. Людина може втратити свідомість, а також померти через параліч органів дихання. Дракончик великий – це найотруйніша риба, яка мешкає в Чорному морі. Цю небезпечну рибу ще називають морським дракончиком або морським скорпіоном. Риба завдовжки до тридцяти п'яти сантиметрів. Дракончики полюбляють морське мілководдя, тому зустрічаються в затоках, часто ховаються на піщаному дні серед мулу. Отрута знаходиться у риби в першому шипі, який розташований на спинному плавці. Найчастіше жалить риба за ноги. Ознаки отруєння при нападі дракончика – це оніміння, параліч кінцівок, сильне ураження нервової системи, головний біль, рвота, втрата свідомості і уповільнене дихання. Проблема з мовою. Дуже швидко шипи потрібно виняти з рани, обробити місце ураження спиртом. Людину потрібно госпіталізувати, оскільки можлива зупинка серця або дихання. Хвостокол – це різновид скатів, які мешкають у Чорному морі. Це придонна риба, полюбляє зариватися в пісок. Уражає отруйними шипами, які знаходяться в зоні хвоста. Смертельними для людини можуть бути уколи, зроблені в зону голови та грудної клітки. Зіркогляд – ще одна отруйна риба, яка зустрічається в Україні. Інша назва риби – морська корова. Отруйні шипи знаходяться на голові зіркогляда. Мешкає риба в Одеській області, вздовж берегів Криму.
Та в районі острова Зміїний. Отрута викликає больовий синдром, проблеми з координацією, можлива втрата свідомості. Проте в Україні не було зафіксовано смертельних випадків від укусів морської корови. Сколопендра мешкає в Криму, в основному в його південних районах. Зовнішній вигляд цих багатоніжок дуже моторошний, вражає своїми розмірами до дванадцяти сантиметрів та численними маленькими щупальцями. Шкіра сколопендри виділяє дуже отруйний слиз. У людини підвищується температура, з'являється рвота, запаморочення, біль, алергічний висип. Симптоми тривають до сорока восьми годин, після чого самостійно минають. Не варто недооцінювати небезпеку комах. Умовно отруйними для нас є бджоли, оси, джмелі. Та найнебезпечнішими перетинчастокрилі – це шершні. Це найбільші за розміром оси в Європі, найчастіше зустрічаються в густих старих лісах, у гніздах. Вважається, що одночасні три-чотири укуси шершнів можуть вбити коня. При укусі шершнем людині потрібно якнайшвидше прийняти протиалергічні препарати. Якщо спостерігаються проблеми з диханням, біль в області серця, то слід звернутися до лікарні. Отже, щоб не потрапляти до лікарні і зберегти своє здоров'я, уникайте контакту з отруйними тваринами.